Нарешті вийшло довгоочікуване оновлення. Воно не пов'язане не тільки з Новим роком та Різдвом, е, з надзвичайними ялинками і снігом. Хоча ми всі дуже довго чекали сніг, а вийшла ціла купа нових оновлень. Нова система будинків, тепер ви саме робите ремонт і ставите так, як вам подобається. В гаражі ви за... можете додати ще декілька вільних місць за певні привілегії. Тепер їхати на своєму шикарному мерседесі і кайфувати від файної графіки і надзвичайного класного білосніжного сніжочку. Перероблено роздягальні держфракції. Це дуже круто. Тепер там додано новий одяг, який можна комбінувати між собою за власним бажанням. Тепер ти можеш бути детективом, сват чи звичайним поліцейським, вибрати верхній одяг, нижній одяг, кофту, куртку, накидку, плащ тощо. Це просто дуже круто виглядає. На сервері додано магазин ексклюзивних кастомних дисків. Станом на сьогодні там можна забрати диски, які отримуються в Battle Pass. І потім я з'явився біля надзвичайного крутого магазину гелікоптерів. Їдріть калатіть, Nexus Roleplay гелікоптер. Якщо ти мультимільярдер і ти не знаєш, куди витрачати е, свої фантики, то тобі саме сюди. За п'ятдесят, вісімдесят чи може навіть сто два ка ка ти можеш придбати собі надзвичайний гвинтокрил гелікоптер, гелікоптер. Тому давай, будь справжнім олігархом. Ну і звичайно, що це тільки крапля в морі. Але тут я хочу залишити, щоб ви це самі передивилися і пограли. Гарної вам гри на Nexus Roleplay. Побачимось.